Тема розпаду Росії регулярно підіймається з утворенням самої держави після розпаду Ес Ер Ес Ер. Особливо розмова активізувалася з початком війни в Україні, але дещо стали згасати, оскільки російській владі вдалося пройти найбільш кризові моменти. Разом із тим, найбільші ризики для розпаду Росії були в дев'яності роки, відразу ж після розпаду Ес Ер Ес Ер. Однак Росія тоді не розпалася, і в цьому випуску ми поговоримо про те, чому цього тоді не сталося. Розпад Союзу у дев'яносто першому році викликав велику перебудову всього світу. На картах з'явилися п'ятнадцять нових республік, а соціалістичні уряди в інших країнах падали один за одним. Консенсус був у тому, що республіки будуть утворені за кордонами радянських республік, тож, власне, і Росія була виділена в окрему республіку. Розпад Ес Ер Ес Ер позначився і на самій Росії та її державності, почалася криза за кризою. Це стосувалося як чисто ідеологічної складової, люди не знали, як жити при демократії, так і економічної, масове закриття підприємств, безробіття та низький рівень життя. Разом з цим виникають і хвилі сепаратизму в різних регіонах Росії, починаючи від Чечні, про що далі поговоримо, закінчуючи Уралом. Уряд Росії приймав виклик за викликом, насправді не завжди вірно борючись із проблемою, проте все ж таки не допустили розпаду Росії. Варто сказати, що подібні виклики на той час були і в інших пострадянських республіках, і часто Росія сама їх підігрівала. Так, наприклад, на той час відбулося відділення Абхазії та Південної Осетії від Грузії, що Росія сама підтримувала. Загострилися проблеми у Придністров'ї, яке відкололося від Молдови, проблема Карабаха, яка також почалася ще в пізні радянські часи, продовжилася з новою силою. Почалася громадянська війна у Таджикистані. Проблеми сепаратизму в Росії також загострилися ще напередодні розпаду. Низка автономних республік у складі ер ер еф ес ер стали вимагати незалежності і суверенітету. Знову ж таки, тренд спостерігався по усьому пострадянському простору. Нова держава спочатку не знала, як із цим боротися, тому такі рухи виникають на Уралі зі спробою створити окрему республіку, у Дагестані, Якутії, Карелії, Тиві, Інгушетії та інших регіонах Росії. Вимоги були різними в окремих регіонах, починаючи з розширення автономії для національних меншин регіону, закінчуючи повним відокремленням від Росії зі створенням нової державності. Більшість проблем дійсно вирішуються в перші роки. Новий демократичний уряд робить обіцянку створення справжньої федерації, що виявилося брехнею, і залучає на свій бік помірні сили, готові на такі компроміси. Новий уряд, ймовірно, викликає велику довіру, тому у дев'яносто другому році був підписаний новий федеративний договір і підписали його усі республіки, області та інші землі за винятком двох – Чечні та Татарстану.
Тож більшість сепаратистських груп на той час вдалося переконати, що у складі федерації їм буде краще. Насправді для багатьох земель це єдиний шанс на хоч якесь існування, бо більшість із них відрізана від зовнішнього світу. У Росії назріло два проблемні питання щодо цього – Чечня і Татарстан. Останню проблему все ж таки вдалося влагодити без війни, хоч Татарстан також вимагав незалежності, видав декларацію про суверенітет і відмовився приєднатися до федеративного договору. Навіть тоді створили власну конституцію. Однак у дев'яносто четвертому році вдалося домовитися між Татарстаном та російською владою та було підписано окремий договір між сторонами, який по суті передбачав рівність суб'єктів Росії та Татарстану. Останній отримував право навіть формувати власну зовнішню політику, а рівень автономії був у рази більший за інші республіки. Щоправда, вже в нульові роки з приходом Путіна статус був анульован і Татарстан став на рівень інших регіонів. З Чечнею все виявилося складніше. На переговори та поступки місцева влада не хотіла йти, а проголосила власну незалежність. На відміну від Татарстану, республіка не була замкнута всередині Росії, а мала ще й кордон з Грузією. Це все переросло у кровопролитну війну. Росія вторгається до регіону з метою відновити конституційний порядок, що призводить фактично до ліквідації столиці Чечні Грозного та й викликає інші воєнні сутички. Війна розділилася на два етапи. Першу війну, по суті, виграла Чечня. Росія відмовилася від продовження війни, важливу роль відіграло невдоволення населення та майбутні вибори. Друга війна стала заключним етапом придушення сепаратизму, режим у Чечні радикалізувався, а теракти у Росії знизили до нуля антивоєнні настрої. Чечня була придушена та залучена до складу Росії. Так сепаратизм і був повалений. Прецедент Чечні зіграв загалом важливу роль для решти Росії. Він показав, що російська влада будь-за що повертатиме регіон і готова його стерти з лиця землі просто заради контролю над землями і недопущення прецеденту з відділенням земель. Тому, як бачимо, умови федералізації фактично влаштували усі регіони, Росія тоді і справді йшла шляхом реформ і переходила на ринкові рейки, що спочатку переповнювалося завищеними очікуваннями. Регіональні сили вирішили, що такий варіант буде оптимальним. Знову ж таки, багато регіонів замкнуті всередині Росії або не мають нормальних виходів на світові ринки навіть для продажу своїх ресурсів. Чечня стала активно чинити опір, але і її приклад показав, що Росія піде на все для придушення сепаратизму. Важливим чинником стала і міжнародна підтримка Росії, а точніше просто підтримка статусу кво після розпаду Ес Ер Ес Ер.
Усі країни тоді підтримували російську територіальну цілісність. Росія після розпаду Ес Ер Ес Ер почала налагоджувати нові відносини з усіма країнами та знайшла підтримку серед Західного блоку. Вони підтримували новий уряд, реформу Росії, перехід до ринку, а американці навіть надавали гуманітарну допомогу. Війна у Чечні була сприйнята загалом досить помірковано, були засудження лише коли російські війська чинили вже відверті військові злочини чи просто зносили міста. Але загалом територіальна цілісність Росії не оспарювалася і приймалася як легітимна мета російського уряду. На тлі війн, що відбувалися у Югославії, Сполучені Штати та європейські країни куди охочіше визнавали незалежності країн, хоч і не відразу. Однак, навіть незважаючи на перемогу Чечні у дев'яносто шостому, її за фактом ніхто не визнав і не збирався це робити. Таке становище створювало великі проблеми легітимності Чечні, а Росії розв'язувало руки на будь-які дії. Важливо також зазначити, що попри розпад Ес Ер Ес Ер, у Росії залишилася боєздатна армія, яка виконувала накази і не чинила опору. Насправді це досить важливий елемент збереження Росією суб'єктності та контролю над своїми землями. Армія досі фактично уся була підконтрольна Москві і використовувалася для придушення заворушень і навіть для перевороту у дев'яносто третьому році, який не був пов'язаний із сепаратизмом. Наявність лояльного силового блоку та армії є ключовим елементом стійкої влади та контролю над територіями. Росія тоді його не втратила, що врятувала її від масового сепаратизму. Якби не наявність боєздатної армії, то прецедент Чечні міг би стати відправною точкою для розпаду Росії. Є інші проблеми, чому сепаратизм у Російській Федерації менш ймовірний, ніж було раніше. Ці причини актуальні як на дев'яності роки, так і на сьогодні. Важливим фактором, наприклад, є те, що населення Росії більш ніж на вісімдесят відсотків складається з росіян, що скорочує можливості для національного сепаратизму. В Ес Ер Ес Ер, наприклад, кількість росіян була близько п'ятдесяти відсотків, а в імперії ще менше. Сепаратизм за національною ознакою по суті можливий лише на невеликих околицях Росії, і якщо сепаратизм у Росії знову буде, то торкнеться багато в чому лише невеликих регіонів із переважно проживанням національних меншин. Сепаратизм з економічних причин також можливий, особливо у регіонах з великою кількістю нафти та газу. Проте суттєві географічні обмеження не дозволяють цього повною мірою зробити. Російська економіка сьогодні побудована так, що багато регіонів залежать від дотації з центру, і доволі часто це найбільш потенційно сепаратистські регіони, наприклад, та ж Чечня. Остання неспроможна сама себе економічно забезпечувати. Ну і в цілому національні рухи в Росії завжди були досить слабкими, знову ж таки тільки в ряді регіонів націоналізм був популярний.
Підбиваючи підсумки, варто сказати, що розпад Росії в дев'яності роки не стався через консенсус щодо федералізму, а також через наявність у Росії реальної сили для придушення сепаратистів, як це було у Чечні. Міжнародна спільнота також не підтримувала відділення регіонів. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.